У цьому відео ми поговоримо про принципи лікування туберкульозу. Наприкінці цієї сесії ви зможете перерахувати показання до стаціонарного лікування пацієнтів із туберкульозом, надати класифікацію антимікобактеріальних препаратів А М Б П, описати показання до хірургічного лікування пацієнтів із туберкульозом. Згідно з настановами ВООЗ, пацієнтам із туберкульозом, зокрема стійким до ізоніазиду та рифампіцину М Л С Т Б, слід надавати медичну допомогу здебільшого в амбулаторних умовах. Ця рекомендація ґрунтується на систематичному огляді та аналізі економічної доцільності, під час яких порівнювали стаціонарні та амбулаторні програми лікування Л С Т Б. Дані свідчать про те, що загальний показник економічної доцільності при лікуванні пацієнтів з М Л С Т Б можна покращити, застосовуючи модель амбулаторного лікування. Під час систематичного огляду було виявлено, що, незважаючи на обмеженість даних, немає значущої відмінності результатів стаціонарного та амбулаторного лікування. З огляду на доказові дані, осіб із підозрою на інфекційний туберкульоз або із підтвердженим легеневим туберкульозом не слід госпіталізувати для проведення діагностичних досліджень або лікування за відсутності клінічних міркувань або міркувань громадського здоров'я. Наказ Міністерства охорони здоров'я номер п'ятсот тридцять від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцятого року про затвердження стандартів охорони здоров'я при туберкульозі передбачає сім показань до госпіталізації пацієнтів із туберкульозом. Ускладнення туберкульозу, які потребують стаціонарного лікування: легенева кровотеча, гемоптізіс, спонтанний пневмоторакс та емпієма плеври. Тяжкі клінічні стани пацієнтів, зокрема лихоманка з температурою тіла понад тридцять вісім градусів, дихальна недостатність другої-третьої стадії, серцева недостатність третього-четвертого функціонального класу та різка втрата ваги, кахексія, індекс маси тіла нижче шістнадцяти. Стани, пов'язані із супутніми захворюваннями, які загострюються через туберкульоз та не лікуються в амбулаторних умовах, наприклад, неконтрольований діабет. Тяжкі побічні реакції на протитуберкульозні препарати, коли лікування в амбулаторних умовах неможливе до їхнього зникнення та стабілізації стану пацієнта. Хірургічні втручання, якщо консервативне лікування неефективне. При цьому період госпіталізації не повинен перевищувати період, необхідний для післяопераційного догляду. Легеневий туберкульоз із бактеріовиділенням за неможливості забезпечити ефективне та безпечне амбулаторне лікування протягом двох або трьох тижнів після початку лікування. Стаття одинадцять Закону України про протидію захворюванню на туберкульоз передбачає примусову госпіталізацію пацієнтів з інфекційним туберкульозом за рішенням суду, як виняток, якщо інші підходи не є ефективними для забезпечення безперервного лікування пацієнта.
Будь-яке рішення про виписку пацієнта з підтвердженим діагнозом туберкульозу, стан якого покращився та в якого припинилося бактеріовиділення, повинно ухвалюватися мультидисциплінарною командою на основі наявних доказових даних. Пацієнта з туберкульозом можна виписувати з лікарні в таких випадках. Відсутні показання до стаціонарного лікування. Можливо забезпечити безперервне ефективне лікування в амбулаторних умовах. Пацієнт із бактеріовиділенням під час встановлення діагнозу може повернутися до роботи або навчання через три тижні після лікування, призначеного на основі результату тесту на чутливість за рішенням лікувально-консультаційної комісії. Пацієнти з позалегеневим туберкульозом без бактеріовиділення під час встановлення діагнозу, якщо їх стан дозволяє, можуть працювати або навчатися протягом курсу лікування. Необхідно розглянути можливість виписки пацієнтів із підтвердженим ел ес те бе, якщо існують відповідні варіанти їхнього лікування вдома та вони дотримуються певного плану лікування туберкульозу. Перед тим, як ухвалити рішення про виписку пацієнта із підозрою або підтвердженим ел ес те бе, необхідно укласти угоду між пацієнтом та надавачами медичної допомоги, а також забезпечити умови для надання безперервної медичної та психосоціальної допомоги в амбулаторних умовах. Зазвичай антимікобактеріальні препарати розподіляють на першого ряду активні щодо ем бе те, другого ряду активні щодо ем бе те, активні щодо нетуберкульозних мікобактерій, мікобактеріум лепра, повільно та швидко зростаючі нетуберкульозні мікобактерії. Препарати першого ряду для лікування лікарського чутливого туберкульозу є наступними: ізоніазид, рифампіцин, а саме рифампін, рифампіцин, піразинамід та етамбутол. Схеми другого ряду, які використовуються для лікування резистентного до ліків туберкульозу, включають використання комбінації із п'яти або більше лікарських засобів, до яких чутливий ізолят. За можливості та наявності рекомендують схему для перорального прийому, яка містить фторхінолон останніх поколінь, такий як левофлоксацин або моксифлоксацин, бедаквілін, лінезолід, клофазимін або циклосерин. Якщо застосування цих п'ятьох препаратів з будь-яких причин неможливе, можна розглянути або додавання ін'єкційних препаратів, таких як амікацин або стрептоміцин, або застосування альтернативних пероральних лікарських засобів, таких як деламанід, піразинамід, етамбутол та деяких інших перерахованих вище за умови чутливості ізоляту. Тепер давайте розглянемо питання про нетуберкульозні мікобактерії. Нетуберкульозні мікобактерії можна об'єднати за трьома основними категоріями.
Мікобактеріум лепра, повільно зростаючі нетуберкульозні мікобактерії, швидко зростаючі нетуберкульозні мікобактерії. Залежно від тяжкості захворювання на мікобактеріум лепра, лікування складається з дапсону і рифампіцину та, можливо, клофазиміну і талідоміду. З іншого боку, лікування інфекцій, спричинених повільно та швидко зростаючими нетуберкульозними мікобактеріями, часто більш складне та може залежати від результатів тесту на медикаментозну чутливість. Вивчення кожного типу повільно та швидко зростаючих нетуберкульозних мікобактерій не входить до завдань цієї сесії. Проте загалом кларитроміцин, іміпенем, лінезолід, амікацин, котримоксазол, доксицилін, тобраміцин, рифампіцин, ізоніазид та етамбутол застосовуються найчастіше. Хірургічні втручання рідко показані при чутливому до ліків легеневому туберкульозі завдяки високим показникам успішності лікування туберкульозу препаратами першого ряду. Однак хірургічне втручання показане при М Л С Т Б та Ш Л С Т Б у таких випадках. Спостерігається стійкий позитивний результат посіву мокротиння після понад чотирьох-шести місяців П Т П. Низька ймовірність виліковування Ш Л С Т Б за допомогою лише П Т П. Наявність таких ускладнень, як масивний гемоптізіс або персистуюча бронхоплевральна фістула. Крім того, за наявності показань, хірургічне втручання слід проводити через декілька місяців після початку протитуберкульозного лікування та в ідеалі після дослідження мазка та конверсії культури. Підіб'ємо підсумки. Існує сім показань до госпіталізації пацієнтів із туберкульозом. Загалом виділяють такі класи антимікобактеріальних препаратів: активні щодо М Б Т лікування першого ряду, активні щодо М Б Т лікування другого ряду, препарати активні щодо нетуберкульозних мікобактерій. Хірургічне лікування легеневого М Л С Т Б та Ш Л С Т Б показане при довготривалому позитивному результаті посіву мокроти, якщо Ш Л С Т Б не піддається лікуванню та або за наявності таких ускладнень, як масивний гемоптізіс або персистуюча бронхоплевральна фістула.